Бакі, Бакі, просипайся.
Що? Ого, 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 ні-ні-ні-ні-ні. Я йду, я йду, я тут, я тут. Що таке?
Угу. Чого так довго спиш?
Я не спав? Хто тобі таке сказав? Та відійди звідси, що ти тут стоїш. Заліз прямо сюди.
Спав ти. Я бачу, ти навіть не вмивався сьогодні ще.
Ні. Та цей, не придивляйся. Зараз я водички візьму і ми вирушаємо, Міка. Так, все. Я йду. Ходімо, я готовий.
Так, пішли.
Я готовий. Ходімо.
Я зараз тебе вдарю, не позіхай тут.
Та що таке? Я нічого не зробив навіть.
Ми ж домовлялися бігати йти.
Ну, так я ж погодився, я тут, я вже стою, я готовий. Де бігати будемо? А?
Нарешті. Пішли на стадіончик.
На який стадіончик? У нас є стадіончик, що?
Так, тепер у нас є стадіончик. Я придумала цілу махінацію, як його нам зробити.
Що? Нічого собі.
Пам'ятаєш, там дуже багато собачок було?
Ну так, там, де їх усіх вигулювало, це отам.
Так, я взяла корку, вони всі почали ходити за мною, я так проходила 10 кругів, і тепер є стадіончик.
Що?
Але тепер там усі ці собачки також гуляють.
Та ну, я не вірю, Міка, це не може бути такого, щоб ти таке зробила. І як ви...
Ну, в сенсі?
Це стадо собак вони там що, протоптали доріжки оці чи що?
Ну так, зі мною.
Та ну не може бути. Ніфіга собі, реально.
І не стадо, а зграя. Ось.
Але, чуєш, а що воно таке якесь кривеньке тут, а? Це нормально?
Ну як получилось, Бакі?
Я зрозумів. Ну добре, що, я готовий. Можемо починати?
Побігли.
Давай, а скільки бігти будемо, а?
Ну так, щоб розігрітись ось.
Та капець, ти чого така швидка, Міка?
Та чому я швидка, нормально?
Ти що, спринтер чи що? Та ти летиш просто, я не поспішаю за тобою.
Давай швидше.
Так, сюди, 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 оп, сюди, ось так, сюди. Та ну я не можу тебе наздогнати, гоу.
Ну давай, пересувай свої маленькі ніжки.
Та що ти таке кажеш? Вони в мене великі, ці ніжки. Я більше, ніж ти, тому давай цей. Не кажи тут, що в мене маленькі ноги. Я швидко бігаю, але...
Давай, давай, давай.
Може, я реально не прокинувся? Я не знаю, чуєш? Ти чого? Ти вже на півкола майже від мене відстаєш. Давай, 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 сюди.
І чого ти там будильник собі не завів, ага? Ми ж домовлялись.
Він ще не спрацював. Я його заводив. Так, сюди, ось так, сюди.
Угу. Знов виключив та й спав собі.
Оу, ти куди вже там? Може, я забагато води з собою взяв. Давайте вип'ємо зараз сюди, ось так, ось так, ось так, нормально, нормально. Ти вже...
Ти ще й води з собою взяв.
Фу, я вже не можу бігти. Це просто якесь жахіття. Це катування якесь над людьми.
Ну, зараз я добіжу тут і підемо далі.
Що це таке, Міка? Чому я такий цей Не знаю, ви цей, <laughs> слабкий чи що?
Що? Ну, Бакі, спочатку це нормально.
Не швидкий, повільний.
Просто потрібно тренувати готуватись, бігати і все.
Я зрозумів. Угу. І що, все, можна йти додому?
Пішли ти це, здаш нормативи мені.
Які нормативи?
Ну, типу, на времечко.
Що? І що це мені потрібно буде робити?
Від свого будиночку та до болота. Туди і назад.
О-о-о!
А я тут чекаю на тебе та буду засікати час.
А ти за скільки бігаєш, а? Який в тебе час?
Я не замірювала, бо це важко зробити.
Капець, я зрозумів. І що, мені звідси бігти?
Так.
Ого, що в тебе зброя, ти що робиш?
Та я просто вверх стрільну і все, як на змаганнях, зрозумів?
А, ну добре. Я готовий.
Так, так, замірюю.
Можемо починати.
На старт.
Ага. Так, я готовий.
Марш!
Я біжу! Я біжу, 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 біжу. Мені аж самому цікаво, за скільки секунд в мене вийде дістатися до болота і назад. Давай, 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 Бакі, ти зможеш. Це буде найшвидший забіг. Так, сюди. Я впевнений, що я прибіжу швидше, ніж Міка. А, ну, ось так, ось так, ось так. Давай сюди, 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 сюди. Капець, де ж це болото? Що воно так далеко знаходиться? Он там. О, я його бачу. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Швидше, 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 швидше. В мене вже ноги відказують. Що це таке? Ой-ой-ой-ой. Оп, все. Доторкнувся до водички і назад, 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 давай. Ух, я не можу вже бігти. Це просто... Це неможливо. Як можна було добігти туди і назад, не зупиняючись? Це ж нереально. Так, давай, давай, давай. Сюди, сюди. Вже залишається десь відсотків 25.
Бакі, ну де там?
І все. Я біжу! Біля місточка.
Та навіть не кілометр!
Піднімаюся.
Давай швидше!
Піднімаюся, та я біжу. Я не знаю, як можна швидше. Я зараз вже помру тут. Мені вже навіть дихати нічим.
Давай, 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 є!
Просто нема чим дихати. Все. Ну що, скільки там часу?
Ох, Бакі, хвилина 20, я ж кажу, це навіть не кілометр.
Фух. Фу, капець. Слухай, ну це нормальний результат, а? Як вважаєш?
Ну, для першого разу так, але ми тебе зробимо цим спортсменом, ось.
Що? Так, я на це не погоджувався. Я піду додому і буду відпочивати, добре?
Крос ще, побігли!
Який крос? Ти куди? Куди бігти? Почекай.
О, ну, крос до гір.
Куди? Міка, ти що знущаєшся? Та я в жодному разі не зможу дістатися туди.
Ну, це кінечно, а потім підеш там спати, їсти, що хочеш.
Це реально кінечна зупинка, бо далі я вже нікуди не піду.
Давай!
Я не можу.
Це кардіо просто.
Мені вже важко. Мені вже не просто важко, а супер важко. Як можна стільки бігати за один день? Це ж просто нереально. Оці люди, які бігають марафони, вони не люди.
Ти просто не думай, що це багато, та й все.
Міка, ноги відмовляють. Ай! Все.
Ну, Бакі.
Ах. Я більше не можу, ні. Все, я здаюся. Я поповз назад.
Я тебе потягну, пішли.
А, все. Я ні, я додому. В мене є бутилочка водички.
Ти просто як равлик якийсь то.
Все.
Добре, я тоді побіжала далі.
Ага, давай, нехай щастить. Фу, що ж це таке, а? Що ж я такий слабкий і повільний? Це ж не може бути такого. Я думав, що я швидший, ніж Міка, а вона ще далі побігла. Хоч би підвестися та не впасти знову. Фу, це просто якесь жахіття. Ноги вони просто, не знаю, палають. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Можливо, дарма я погодився на все оце діло. Бігати оце зранку і все таке інше. Це ж просто щось на нереальному. Я ж детермінатор якийсь. Хоча непогано було б їм бути. Слухайте, в мене була десь тут бігова доріжка. Вона знаходиться у підвалі. Може, зараз я її тут спробую знайти. Десь вона... Нічого не видно. Де тут? О! О! Оце вона! Так, а ну йди сюди. Зараз я тебе забираю. Зараз ми цю бігову доріжку, друзі, встановлюємо. І я не буду так просто здаватися. Я почну тренуватися. Зараз вип'ю пляшечку водички. Оп, сюди. Все. І тепер можна... Давай, спочатку треба ввімкнути мінімальну швидкість. Ось так. Супер. І давай, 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 давай. О. Ну, все, отак зможемо потрішечку... Чого ти витріщився? Краще б також бігав, займався б спортом і не був би таким сутулим. Так, давай, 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 давай. Все, дивіться, він, напевно, образився і пішов. Ну і байдуже на цього селяна. Давай, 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 давай. Це просто якийсь жах. Що ж це? О, мене що, ніби подвійне дихання чи що? Що це таке? Мені легше бігти, а ну давай швидше, ще швидше, ще швидше, швидше, швидше. О, що сталося? Я щось нічого не зрозумів. Я відчуваю себе набагато легше. І дихати мені легко, і ноги не болять. Це щось 100% дивно. Що? Що це таке? Чому в мене якісь кросівки червоні і голова, як у Соніка? Друзі, що сталося? Я нічого не розумію. Зі мною 100% щось трапилося, але що саме, я не знаю. Дивіться, в мене... О, в мене 15 рівень. Як це? Що це? Може, ця доріжка, вона якась зачарклована, чи що? Напевне, в мене проблеми або ні. Слухайте, я такий швидкий, нічого собі! Ого! Міка, напевно, вже добігла туди і додому. Можливо, давайте я до неї зараз піду і запропоную їй побігати. Скільки? Три кола на швидкість. Мені здається, що це буде нормально так для неї. Так, де вона? Міка! Ти дома? Ти вже добігла чи ні? Міка, виходь!
Що?
Виходь, кажу. Виходь, виходь, виходь.
Та я чайок з куркою їла там пила.
Виходь, виходь, ходімо.
Вау!
Три круги пробіжимо на швидкість, а? Я впевнений.
Та ти глузуєш з мене. Ще маску Соніка одягнув, кросівки, такий ти побігати хочеш, так?
Чому? Слухай, я тренувався на біговій доріжці і став ось таким, схожим трішечки на Соніка.
Та як так?
Але я впевнений, що я зможу тебе обігнати.
Як так в тебе це виходить?
Ходімо, ти готова пробігти три круги на швидкість, а?
Ну, добре, я ще начебто можу.
Давай, вперед! Ану, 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 та щось ти дуже повільна, Міка. Ти просто як якась черепаха.
О, а я так розганяєшся, Бакі, зачекай.
Та що чекати? Слухай, давай, я вже готовий бігти. 3, 2, 1, вперед, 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 давай, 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 давай.
Поїхали!
Міка, чого така повільна, а?
Та я тут поряд, ну як в тебе так швидко виходить? Ти начебто тільки сьогодні почав і ось такий.
Здається, в тебе зовсім немає шансів. Я вже професійний бігун. Так, сюди, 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 сюди. Я вже півтора кола пробіг. А? Як тобі таке? А ти тільки перше добігла.
Ох, ти вже на півкола б швидше за мене. Як так? Може, я просто видихлась і все?
Я зараз тебе наздоганяю вже, дивись, я вже третє коло майже добіг. Так, сюди, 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 йди. Давай, давай, давай. Диви, я прямо тут тебе зараз наздоганяю. І я тебе наздогнав. Все, Міка, я переміг.
Та як так?
Я пробіг три кола, а ти два. Ти тепер набагато повільніша, ніж я. Ось так.
Я просто вже стомилась.
<laughs> Чому ти стомилася?
Я ж бігала вже. І крос бігала.
Слухай, з того, як ти бігла крос, по тобі не було видно, що ти втомилася.
А ну я ж добігла, а ти там лежав собі. Давай перевіримо краще твою швидкість до болота та й назад.
Просто? А давай, слухай, я хочу побити свій рекорд вперед.
Тоді буде зрозуміло, ти швидше за мене або ні.
Та я 100% швидше за мене, ти просто не хочеш це визнавати. Зрозуміло? Так, сюди. Я вже на позиції, я готовий. Ти де?
Я повзу, все, не глузуй з мене.
Капець, ти черепаха, ти навіть така ж зелена, як вона. Чуєш?
Я зараз тобі проміж ок стрільну.
Ти не встигнеш прицілитися, бо я вже буду в іншому місці, зрозуміло?
Так. На старт.
<laughs> Я готовий, давай!
Марш!
Вперед, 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 вперед! Давайте, зараз це буде просто найшвидший забіг у світі. Я впевнений, що я пробіжу швидше, ніж вперше. Так, давай, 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 сюди, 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 от сюди, отак. Нормально, нормально. Я вже бачу болото. Я дуже швидкий тепер. Так, давай, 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 швидше, Бакі, швидше, швидше, швидше. Ось так, торкнувся водички і назад. Швидше, давай, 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 давай. Міка зараз буде просто в повному шоці від моєї швидкості. Так, сюди застрибуємо, сюди застрибуємо. Ось тут перелазимо через місточок і я вже майже біля будиночку. Швидше, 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 сюди, сюди, сюди. Его, таймер, давай, готуйся вимикати.
Ой, ти вже тут!
Я вже тут, а давай все. Скільки секунд, а?
Невже?
Ну що там? Перше було хвилина 20. Давай, кажи, скільки секунд.
50 секунд!
Фу, на 30 секунд швидше! Я тепер справжній чемпіон! Слухай, а не хочеш пробігти, можливо, цей крос знову? А, я дуже швидкий, я вже заряджений, в мене просто у жилах тече швидкість.
О, ну, та нічого ти тут наматуєш. Ну добре, я також побіжу крос, щоб ставати кращим, ніж ти.
Я просто вже не можу стояти на місці. Давай, давай, я готовий. Все, побігли вперед, давай до гори і назад, Міка. Я буду чекати тебе там, напевне. Вперед, давай, давай, давай. Ти де там, его? Ти що?
Біжу!
Та ти ще в селищі, а я вже майже біля гори. Так, сюди, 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 сюди. Ось так, перестрибуємо. І повний вперед. Давай, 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 давай. Тепер оцей крос здається для мене як просто сходити в магазин. Так, сюди, сюди, сюди. Ось так. Я вже дістався до гори, торкаємось її і назад побігли. Зараз, поки Міка буде бігти в один бік, я вже назад зможу повернутися. А можливо, навіть і втретє туди добігти.
Я вже тебе бачу, чого ти тут?
Я вже назад біжу, я вже торкнувся до гори і біжу до селища.
Та ти реально дуже швидкий став.
Так, сюди, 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 ось так. Давай, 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 швидше. Швидше, я вже майже в селищі. І сюди застрибуємо. Так, ось тут пробігаємо. Тепер ліворуч, сюди, сюди, сюди. І ось тут ми почали бігти. Все, я тепер розвертаюся і біжу знову у бік гори. Так, давай, давай, давай. О, що це таке? Нічого собі! Міка, в мене проблеми! В мене проблеми! Ой-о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 й!
Та невже?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Воу!
Ой-ой-ой!
Ой, ти наче мене не збив!
Нічого собі, я не можу зупинитися! Я не можу зупинитися, швидкість збільшується кожну секунду! Що робити, що робити, що робити, що робити? А, здається, я став якимось справжнім Соніком чи що?
А ти що?
Я не знаю, що це таке, що мені робити?
Ну ти чого?
Я нічого, я не можу зупинитися, кажу, ти чуєш? А, що?
О, такої!
Що зі мною?
Ти Соніком став!
В мене 100-й рівень вже, до речі, а був нульовий.
І ти не просто Сонік!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю.
Ти Шин Сонік!
Що? Хто? О, що з моїм обличчям? Ого, ого, я просто не можу зупинитися, я постійно бігаю.